Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Новинки п'ятниці, як завжди, по дефолтіку. Слухаємо треки, які вийшли цієї п'ятниці. Сьогодні ми підготували, ну не ми, а наші артисти підготували для вас піздаті тречки, тому прямо зараз ми їх будемо слухати та робити реакт. Перед початком, звичайно, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, це дуже допоможе при просуванні цього відеоролика. Також підписуйтеся на мої соціальні мережі і взагалі підписуйтеся на цей YouTube канал, це дуже важливо. Якщо хочете від мене більше реактів, також пишіть про це в коментарях. А ми починаємо. Мій улюблений український репер сьогодні випустив тречок Forcegng, по-перше, потім DANNYPHANTOM, і потім також цікавий тречок, це артист Атмосферика та blessbaby випустили трек «Дотики». Тому сьогодні ми все це послухаємо, розберемо, кайфанемо. А що, артисти наші красавчики випускають все більше і більше годного матеріалу, а я лінивий, не хочу <laughs> нічого знімати, тому якщо покажете актив під цим відосом, буду знімати частіше. Погнали слухати перший трек, ми слухаємо Forcegng, ми починаємо цей випуск з розйоба, просто розйоба від Форса. Я вже неодноразово казав, що всі останні треки, да, в принципі, весь 24-й рік Форс випускає дуже стабільно треки, і я всі треки додавав собі після реактів в плейлист, бо це повний розйоб, повне м'ясо. Прям зараз Форс для мене топ-1. Випустив новий трек, називається «Клятва», обкладинка така прикольна, значок людини-павука задом наперед, в темні кольори. Піздато, піздато. І тречок я сніпет чув, там прям такий, знаєте, мрачняк зараз буде жорсткий. Тому let's go слухати.
Вони ті здаються, вони ті здаються. Yeah. Вони ті здаються, ніколи не був таким. Вони хочуть кинути, а ми не кинем своїх, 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 а ми не кинем своїх. Коли ми ходим, то краще тобі з нами не блукати. Якщо ти пусті, то в тебе не хватить сил мені це сказати. Я їх всіх не бачу, вони для мене пропали. Я їх не пробачу, вони для мене пропали. Я називав його брат, мені так дивно від того, що це відчуваю.
Єбать!
Сторони, сторони мене хитає. Я ніби під рогом, як ніби під рогом. Я ніби під рогом, як ніби під рогом. Боляче за наші окси, мені потрібно розслабитись. Боляче за наші окси, як мені цього позбавитись? Ми їдемо в машинці, повний привід, мене немає задніх. Може, ти з ними спілкуєшся, бо серед них не бачу справжніх. Не слию трафік, брат, не хочу я суку, брат.
Як же він стелить охуєнно!
Крові клят, не слию трафік, брат. Не хочу я суку, брат. Не продам справжнє, брат. Це моя клятва.
Скажи їм.
Вони тільки здають, ніколи не був таким.
Хочуть кинути, а ми не кинем своїх, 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 а ми не кинем своїх. Коли ми ходим, то краще тобі з нами не блукати. Якщо ти пусті, то в тебе не хватить сил мені це сказати. Я їх всіх не бачу, вони для мене пропали, я їх не пробачу.
Уй, і у кінці треба цей slow зробити, як Форс любить. Єбать, аутро охуєнне. Я ніби під рагами, ніби під рагами. Пацани, що за м'ясо? Перший трек, я вже розйобно, в принципі, я від Форса іншого не очікував. 10 балів треку ставлю, ну, sorry, пацани, sorry, це прям реально м'ясо. Мені сподобався весь куплет його, постійна зміна інтонацій, flow міняється, надривистий голос, який я, блядь, обожнюю. І це звучить все разом просто 10 із 10. Прикольний приспів, такий легесенький, знаєте, по тексту все дуже просто, все запам'ятовується. Звик до цього, вони тік здаються, ніколи не будуть такими. Все дуже простенько, воно запам'ятовується, піздато. Я трек от послухав там раз, і все, в мене вже в голові я це все запам'ятав. Тому треку 10 ставлю, пацани, залітайте, слухайте Forcegng, тречок «Клятва». Чекаємо альбом від Форса. Далі у нас DANNYPHANTOM також випустив тречок. DANNYPHANTOM разом зі мною на одному лейблі UA Шлях. От, і у DANNYPHANTOM вийшов трек, називається «На брудному зараз». І це по сніпету піздець щось їбанути, тому давайте слухати. Обкладинка піздата, я вже DANNYPHANTOM бачив схожі обкладинки, де у багатьох наших артистів, коли ніби акварельно намальовано, і потім вони анімки піздаті роблять. Коротше, обкладинка піздата, думаю, така, знаєте, в холодних кольорах. І це, напевно, в Києві десь на пейзажній алеї він сфоткався. Коротше, обкладинка клас, давайте тепер тречок оцінювати.
Брудно так зараз, і мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене Брудному, і ми на брудному зараз. І ми на брудному, і ми на брудному, і ми на брудному зараз. Вчора вона мені розбила серце, я вже на брудному зараз. Кожного дня я хочу бути чистим, але я на брудному зараз. І мої гроші ходили на чистому, але на брудному зараз. І моє серце воно було чистим, але вже на брудному зараз. Я обираю в мене шпори, you can see me, в тебе штори. На біті зараз два голди. Я, то тільки
Розкачує дуже жорстко. Дроп.
Ходжу по луні Майкл Джексон. Вона хоче до мене, але нема сенсу. Вона хоче до мене, але нема сенсу. Тягнуся до гори, притримую стелю. Залізе на мене, я дам скелю. Твого колишнього свига як жмень. Обираю полицю, моя завжди верхня. Я вдячний вовчисько його звали Женя. Брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мені брудно так зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз.
Бля, що за м'ясо, це піздець.
І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз.
І на брудному зараз.
І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. І мене брудно, і мене брудно, і мене брудно зараз. Я.
І аутро, блядь, пацани просто радують сьогодні. Я просто ваху, який трек піздатий. Мене розкачав дуже жорстко цей тречок. Мені подобається, що не зараз на брудному, а на брудному зараз, на брудному зараз. І воно так охуєнно звучать, оці три слова. Піздато, піздато, пацани, DANNYPHANTOM дуже радує таким треком, дуже раджу послухати. Треку 9 ставлю взагалі, хіток реально. Не знаю, чому ви ще не шарите за такий звук в Україні. DANNYPHANTOM на брудному зараз, пацани, якщо вам сподобалося, обов'язково послухайте. Коли воно, знаєте, коли трек реально ахуєнний, то ти хочеш поділитися своїми емоціями тупо з усіма, щоб всі послухали цей тречок і також ахуєлі, і також кайфанули від цього трека, отримали такі ж самі емоції, як від Форса я отримую, як від прослуховування треків Стаса, DANNYPHANTOM. Ти слухаєш треки, ти настільки заряджаєшся, і ти хочеш людям прям просто витягнути з їхніх вух навушники, там, де грає якась інша музика, і просто впихнути їм свої з Форсом, з DANNYPHANTOM, зі Стасом і з іншими класними артистами, щоб вони послухали, так само кайфанули. І коли музика реально піздата, то хочеться її прям просувати, все робити для того, щоб більше людей її послухало. Тому обов'язково зацініть ці треки. І третій тречок, вже не такий розйобний буде, буде такий більш романтичний, я думаю, називається «Дотики», це атмосферика і blessbaby.
Blessbaby ми ніби слухали вже на моєму каналі колись давно, атмосферику ні, тому нові такі артисти для нас сьогодні будуть відкриті, напевно. Тому давайте слухати тречок «Дотики». Обкладинка прикольна, схожа чимось на Монатика, на якусь його обкладинку, ритм чи щось таке, дуже піздато намальовано. І шрифт прикольний, ніби олівцем намальовано. Давайте слухати.
Голос, певно, дуже п'яний, самий нерозумний, але саме щирий я є. Твої силуети в ванні не дають забути щирого себе назавжди. Досі би літав за атмосферою з тобою.
Ахуєнний початок.
Там би 100% би знайшли свою планету. Хочу розповісти тобі, що розповіли зорі. Вони сказали, моє серце в тебе, але де ти? Дотики тепла дариш і золото, коли тебе оточують.
Безмежні холоди і пустота.
Блять! У!
Я тобі не вірю, тому відійди назад. Я хочу, щоб мене кохали і хочу
Стоп, стоп, я зупиню. По-перше, голос ахуєнно зведений. По-друге, оцей затягнутий такий дроп, така яма. І потім дроп неочікуваний. Просто, блядь, дуже... Давайте слухати далі, мені поки піздець подобається.
кохати сам. А поки ми розходимось по різним полюсам, по різним полюсам.
Я тобі не вірю, краще відійди назад.
Bless Baby.
Нащо мені краплі, я прямую в водоспад. Твоє серце океан, я в ньому топлюся. Боже, витягни мене, не зможу вийти сам. Сонячне проміння відновлює мені подих. Пам'ятай, ненавиджу я усіх твоїх подруг. Кожен раз дивуєшся, коли я щось подобаю. Пам'ятай, ненавиджу все, що тебе оточує. Ти згадай, дотики тремтіли моє та твоє об тіло один одного. Ти згадай на балконі твоє почуття доводили поглядом невтомленим. Я згадаю точно твій запах, запах, який сильно пропитаний в моїй спальні. Я згадаю точно те сяйво, сяйво, яке там з'являлось, коли ти до мене прийдеш.
У! Дроп. Ні, чекаємо.
А не можу тут спокійно спати, коли є можливості, я не користуюсь ними.
Мені голос дуже його подобається.
Ти для мене наче в небі зірка, просто дивлюся у небо і чекаю, поки зійдеш.
Давай.
Дотики тепла дариш і золото, коли тебе оточують.
Безмежні холоди і пустота. Я тобі не вірю, тому відійди назад.
Я хочу, щоб мене кохали, і хочу кохати сам. А поки ми розходимось по різним полюсам, по різним полюсам.
Дуже, дуже романтичний, дуже спокійний, плавний, їбанутий трек, голос дуже піздато зведений, мені піздець як атмосферика сподобався, я прям не очікував такого. Blessbaby видав хороший куплетик, такий також ліричний, романтичний. Тому, окрім розйоба такого, щоб я прям сидів під Forcegng, ніколи не буду таким. Також сьогодні трошечки лірики дали для дівчаток, для пацанів, які люблять такий музон. В принципі, я дуже полюбляю лірику, я цей трек добавлю собі в плейлист, бо мені сподобався. І для тих, хто шукає таку романтичну, сумну, таку спокійну романтичну музику, залишаю також посилання на цей трек знизу. Обов'язково послухайте всі три треки. Blessbaby, атмосферика, дуже мощний тречок видали, тому також його зацініть. Forcegng, DANNYPHANTOM, пацани сьогодні всі, кого ми слухали, мені все сподобалося. 9-10 балів, пацани заслужили, ахуєнного лайна видали. В хорошому сенсі цього слова. Обов'язково підписуйтеся на канал, дайте мені вашого актива, поставте вподобайки, будь ласка, напишіть коментарі. Буду більше для вас знімати реактів, як в старі часи, але для цього потрібна ваша підтримка. Тому слухайте тречок атмосферики blessbaby Дотики, слухайте трек Forcegng і слухайте тречок DANNYPHANTOM. Пацани для вас постаралися, а я постарався і зробив для вас такий піздатий реактик. Тому, пацани, з вами був LIL PINK. Всім bye-bye, слухайте українське, підтримуйте українське. Gang, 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 нахуй.